Доброго дня! Хочу вам показати, чому варто вибирати мультиметри саме з трьома відсіками для батарейок. Тому що можна легко використовувати акумулятори від мобільного телефона, ну, саме такого форм-фактора. Вони дуже гарно поміщаються і без проблем можна використовувати мультиметр на літій-іонному акумуляторі. Коли він сідає, зразу показує, що батарейка вже слабенька, ну, акумулятор вже слабенький і треба його підзарядити. Його можна витягнути, поставити в зарядний пристрій, зарядити і потім використовувати. Всім дякую за перегляд, гарного дня, бувайте!